Те, про що говорили ще до початку повномасштабної війни, сталося. Щеплення проти грипу в аптеках тепер реальність, яка наблизила нас через пандемію коронавірусу. Тепер українці вільно можуть вдатися до практики, яка вже багато років поширена в США та країнах Європи. Чи зроблять нас здоровішими доступні вакцини, про переваги та недоліки такої ініціативи з боку українського МОЗу, про сприйняття її в медичному середовищі та в суспільстві розкаже Євген Лісной.
Звичайна міська аптека. Таких у Києві багато. Зранку черг немає. Прямую виконувати редакційне завдання. Доброго ранку. Так, мені потрібно щеплення зробити від грипу. Рецепт мені надійшов. Зараз я вам зараз все як завжди, ось бачимо. Так, будь ласка. Так, вам не причудилося. Щепитися проти сезонного грипу я заходжу в аптеку. Дозвіл є. Одразу оплачувати треба, правильно? Вакцинуємося від грипу, бо вже сезон. Хочеться бути здоровим. Щеплення в аптеках проводять в багатьох країнах світу. Португалія розпочала такі ще понад 10 років тому. А нині вакцинують, так би мовити, не відходячи від прилавка у 40% держав Європи та США.
Це світовий тренд, щоб робити певні, скажімо, парамедичні послуги в аптеках. Це світовий тренд, і це робиться, тому що це різко здешевлює. З другої сторони, послугу вона робить більш доступнішою, і особливо, коли ми говоримо про щеплення.
Масові щеплення під час пандемії ковіду довели, вакцина має бути максимально доступною.
Ми рухаємося по багатьом напрямкам і приводимо у відповідність своє законодавство у відповідності до європейського законодавства, зокрема. І одним із таких напрямків ми, власне, і обрали вакцинацію в аптеках. Як пілотний проект ми його запускали декілька років тому. Ми планували масштабувати його вже в 2022 році.
Попри велику війну, що прийшла до нас, проєкт стартував.
Саме на базі аптеки відкритий медичний кабінет. Ми отримали ліцензію на медичну практику. Тепер маємо змогу вакцинувати наших клієнтів.
Заходжу в окреме приміщення. Його наявність – обов'язкова умова у разі відкриття кабінету щеплення в аптеці. Усе навколо не відрізняється від таких самих кабінетів у медзакладах. Окремий холодильник для зберігання препаратів.
Повинні бути термометри на поличках зверху, знизу, не вище 8 градусів.
Має бути саме... Це от ці вакцини від грипу, правильно?
Так.
Обов'язково ліки для невідкладної допомоги. А, адреналін ми бачимо, якісь там. Тобто, якщо Ага.
Так, пластир, серветки, інгалятори, все є.
Ксенія фармацевт нещодавно закінчила тижневі курси і вже має право вакцинувати усіх охочих.
Мені в мережі запропонували, сказали, що є така ініціатива від МОЗ.
Що можна пройти підвищення кваліфікації і займатися вакцинацією в аптеці. Були і практичні заняття, і теоретичні. Як з вакцинами себе поводити, як правильно і безпечно їми користуватися, як утилізовувати, як спілкуватися з клієнтами, ну і взагалі захворюваність грипу по світу, як це відбувається.
Обов'язкове навчання персоналу – ще одна умова для проведення імунізації в медично-санітарних закладах.
У нас спеціально навчені фармацевти, які пройшли курс підвищення кваліфікації, вони отримали посвідчення і тепер можуть проводити щеплення.
Важливо зазначити, в аптеках наразі можуть вакцинувати лише проти грипу. Цей вірус, який щорічно мутує, потребує щорічної протидії. Торік за осінь та зиму в Україні зафіксували понад 350 тисяч випадків грипу та ГРВІ.
Вакцини від грипу в Україні не віднесено до національного календаря, тобто вони за державний кошт не закуповуються. І в багатьох країнах світу також. Але в Україну потрапляє на приватний ринок достатня кількість вакцин щороку, які українці можуть купувати за власний кошт.
Після заповнення незвичних і достатньо застарілих, як на мене, формулярів, готовий до процедури і я. Буду відвертим, останній раз щеплення від грипу робив 5 років тому. Це не добре, але зараз користуюсь нагодою, за власні гроші придбав вакцину і будемо робити. Це я не люблю дивитися взагалі на от це все. Ось умови, за яких охочі можуть зробити щеплення в аптеці. Отримати рецепт на вакцину від сімейного лікаря, придбати препарат безпосередньо в аптеці та після письмової згоди зробити щеплення саме в аптечному закладі. Ну і з довідкою про таке знову до сімейного лікаря.
Вам треба записуватися спочатку до сімейного лікаря, отримати рецепт, а потім іти ще й в аптеку вакцинуватися. Я думаю, що вам зручніше було б це зробити все на одному місці. Я беру відповідальність на себе, я от тут внесла, що у вас все добре, а ви вакцинуєтеся зовсім в іншому місці, вам там якась реакція, а я відповідаю за це.
Лікарі кажуть, перекладання відповідальності лише на сімейних несправедливо. Краще, аби медики працювали на місцях цих самих щеплень, як і під час ковіду.
Ну, я не дуже обізнана щодо 31 числа. Я вважаю, що робітники аптек повинні це робити самі, вносити в електронну систему, бо це буде додаткова нагрузка на сімейного лікаря. У мене наразі прийом пацієнтів, а мені треба ще вносити роботу робити за фармацевта, який зробив цю вакцинацію.
Нині ми можемо говорити лише про одну на всю країну аптеку, в яких можна щепитися проти грипу. Хоча постанова Кабміну про необхідність такого проєкту датується лютим цього року.
Звичайно, цей проект буде масштабуватися Поступово і поступово будуть долучатися інші суб'єкти господарювання до цього проекту, будуть отримувати ліцензії на медичні практики, будуть вчитися фармацевти.
Медики зазначають, ідею наблизити вакцину до споживача вкрай важлива, але варто заохочувати і аптечні мережі.
Якщо аптеки будуть в Україні зацікавлені в тому, щоб Національна служба здоров'я оплачувала це, то тоді вони будуть це робити. Якщо не буде цього зацікавлення, вони не будуть це робити. Якщо в наказі не передбачена оплата цих послуг, або вона мінімальна, або вона не цікава для аптек, а аптеки у нас практично всі комерційні.
Бо зрозуміло, що для кожної аптеки поява в ній кабінету щеплення – це інвестиції.
Звичайно, цей проект вимагає інвестиції, інвестиції більші, ніж в звичайну аптеку, тому що це окремий кабінет, кабінет, який має відповідати ліцензійним вимогам.
Натомість в МОЗі переконані, процес невдовзі масштабуватимуть.
Точно буде масштабований не лише по кількості аптек і регіонам України, а точно і по іншим вакцинаціям. Я сподіваюся, що ми точно можемо отримувати і інші вакцини в аптечних закладах в найближчим часом, так само, як і вакцинацію від грипу.
Щеплений від грипу цього року Євген Лесной, Євген Камінський. Подробиці, Марафон, Єдині новини.